Чи ти хочеш сьогодні розбирати якийсь текст англійською мовою? Та ні. Я хочу дивитися TikTok. Ну, от чесно, відверто, я хочу лягти собі на диван і дивитися TikTok. Я просто не питаю себе, що я хочу.
Чи не заміняє тобі камера друзів?
В той момент, коли ти опускаєш руки, ти собі кажеш: я знаю, що я мушу вивчити цю англійську мову. У мене немає виходу. Тому, якщо тобі дано, і плюс ти є самодисциплінований, це просто шедевр, це Мона Ліза.
Ростиславе, а зараз я хочу з тобою поговорити про деякі цікаві теми, як на мою думку, а можливо, на думку ваших підписників, про твою мотивацію, про дисципліну, про вивчення англійської мови. І в мене є декілька запитань. Я пропоную почати з такого найлегшого. Отже, чи можеш ти сказати, що ти знаєш англійську мову?
Ти знаєш, хоча я, по суті, займаюся англійською 12 років, але я, якщо скажу, що я володію і знаю англійську мову, чисто моє внутрішнє відчуття, це буде дуже голослівно. Тому що я переконаний, що вивчення англійської мови – це є процес усього життя. І якщо людина каже після року, там, чи 2 років, чи навіть 5 років, я вивчила чи вивчив англійську мову, ну, я скептично до такої думки ставлюся. Тому що, відверто кажу, абсолютно відвертий, що досі я читаю якісь статті, книги, слухаю подкасти, і практично кожного дня є нові слова. Тобто є нові слова, які я вже 12 років вивчаю цю мову, і я досі бачу нові слова. І якщо я скажу, що я вивчив англійську мову, то це буде голослівність. Тому я скажу, що я можу висловлюватися, я можу пояснити деякі речі, або більшість речей в плані граматики чи чогось іншого. Я розумію 90, напевно, 8% побутової англійської мови. Але сказати, що я абсолютно чи досконало цією мовою володію, ні, тому що я вважаю, що це голослівність і, можливо, перебільшення буде. Тому така скромна, правдива відповідь.
Угу. Ну, виходячи з твоїх слів, я хочу запитати, а чи була в тебе така ситуація, коли, наприклад, ти в якійсь англомовній країні, і до тебе щось кажуть, якісь, ну, банальні речі, а ти просто не розумієш?
Ти знаєш, це було більше стосовно не того, що я не розумів якихось слів, тому що в таких ситуаціях там ідуть класичні слова. Пити, їсти, скільки коштує і так далі. Це було більше стосовно вимови. От коли я був у Британії, я поїхав в один з районів Лондона, специфічний район, там був свій так званий говір. І я пам'ятаю, що я сиджу в якійсь кав'ярні чи де, якась бабуся старша підійшла до мене і така... Я такий: "Excuse me, could you repeat this, please?" Satisfaction. Я такий: Гарного вам дня. Ну, приблизно, це я так приблизно, я вже навіть точно не пам'ятаю, як це було, тому що це було давно. Але я зрозумів, що те, як людина вимовляє класичні для тебе слова, воно може тебе збити з пантелику. Ти можеш знати прекрасно це слово, ти чув мільйон разів, як диктори його вимовляють, але коли ти опиняєшся в середовищі стресу, коли в тебе тахікардія починається, плюс бабуся зі своїм говіром якимось там, не знаю навіть, як це називається, до тебе звертається, всі ці фактори, вони тебе збивають з пантелику, і в тебе відчуття, ніби ти, в принципі, не розумієш, що від тебе хочуть. Чи були в мене такі ситуації? Вони в мене були. Ось. Чи я їх боюсь? Ні, тому що якщо ти живеш в середовищі, і ти постійно, твоя нервова система, і ти сам постійно звикаєш до таких обставин, до такої мови, ти адаптуєшся і ти пізніше будеш це розуміти. Це не є катастрофа. Тому я, по суті, навіть би дав пораду людям, які переїхали до Британії чи до Штатів, якщо ви плюс-мінус знаєте англійську, наприклад, і ви переїхали туди і стикнулися з цією ситуацією, про яку я говорю, це не означає, що треба опускати руки, це не означає, що ви взагалі не знаєте мови. Це просто означає, що потрібно дати час, щоб адаптуватися, собі дати час. Ось, я так це сприймаю. Так в мене, звичайно, що були такі історії. Були, звичайно, що історії, коли я забував якісь слова, спілкуюся з кимось і міг забути просте банальне слово. Тобто я до цього ставлюся нормально, тому що я розумію, що я людина, я роблю помилки, і славнозвісна фраза, яку ви всі мільйон разів чули, підписники і друзі, що не помиляється той, хто нічого не робить. Це нормально робити помилки, і я до цього не ставлюся якось так, буцімто це катастрофа страшна. Ось моє ставлення до помилок. До цих історій в моєму житті я й більше ставлюся як до фану. Ось і відповідь на твоє запитання.
Угу. Окей. Ну, як ти ставишся до помилок, ми почули. А як ти ставишся до самої англійської? Це для тебе як більше професія або більше хобі?
Раніше це було для мене і професія, і хобі, і навіть більше хобі, тому що я жив англійською. Я раніше розповідав, що я вивчав англійську по 6, іноді 7 годин в день. Тобто я шаленів від англійської. Мені нічим не хотілося займатися, окрім вивчення англійської. Такий порив в мене просто був, такий період, я його насолодився ним, і цей порив, по суті, він мене привів до того, що ця шалена мотивація, частково дисципліна, ці речі, вони були пов'язані, і вони допомогли мені відносно швидко оволодіти цією мовою. Тому для мене це зараз більше професія, хоча я черпаю відсвіження теж від того, коли щось дізнаюсь нове в плані англійської, тому що, як казав раніше, я постійно щось дізнаюся, я ніколи не ставлю крапку, що я вже вивчив і крапка, все знаю, ні. Більше професія. Хобі у мене зараз трошки іншого напрямку, тому що пройшло багато років, 12 років займатися одним хобі – це якось трішки, можливо, нудно, не знаю. Мені вже хочеться чогось нового. Тому більше професія, але частково, дуже частково і відносно, це теж є хобі.
Угу.
А якщо не англійська, то що?
Ну, підписники теж знають, не знаю, чи ти це знаєш, років 5, можливо, 6 назад я вдався до практичної психології, тобто психологія в напрямку розвивати самого себе, розвивати свої певні навички, розвивати свої певні здібності, зокрема, розвивати навички викладання англійської, тому що викладання в Ютубі і, в принципі, викладання англійської безпосередньо чи то дітям, чи то старшим особам, воно потребує психології. Ти маєш мати правильний підхід, ти маєш розуміти, як працює людський розум, як він сприймає інформацію. І я зрозумів, що мені не вистачає такого інструменту, як розуміння людської психології, зокрема своєї власної. Тому що якщо я не можу розібратися в самому собі, то як я хочу допомогти комусь іншому? Тому я б сказав, що практична психологія, речі, які допомагають мені стати кращим, можливо, навіть як людина і, можливо, як викладач, це є, по суті, моїм хобі. І, можливо, це буде голослівно, але я би сказав, що навіть якоюсь мінімальною, такою мізерною місією в моєму житті на даний момент, тому що життя змінюється. Колись я жив англійською, я тільки щойно тобі це казав. Воно змінилося, прийшов час, мені це набридло, я перейшов до цієї сфери в житті.
Дуже цікава відповідь, дякую. Але в мене є питання щодо саме твого каналу. Можливо, ти задумувався, а можливо, я не знаю, в тебе є якісь припущення, підписники потім напишуть, чи правда це, чи ні. Але чому дивляться саме тебе? На Ютубі є багато там, ну не багато, але досить багато відео, які людей, які викладають англійську просто. Тобто я знаю, що філософія твого каналу – це типу англійська по-простому.
Угу.
І чому дивляться саме тебе люди?
Ну, мені здається, що друга причина – це те, що просто. Перша причина – це тому, що мій канал є українськомовний. По суті, більшість контенту в Ютубі і не тільки є російською мовою. Я більше ніж переконаний, що якщо ти хочеш вивчити англійську мову і ти хочеш, аби тобі було комфортно вивчати і прогрес був більш явний, ти маєш вивчати так званою мовою серця, тобто тією мовою, якою ти думаєш, тією мовою, якою до тебе зверталася мама чи батько. І коли люди дивляться багато, наприклад, роликів російською, і потім вони чують, бачать, що якийсь там хлопчисько щось там розказує, і вони чують там слова, які їм рідні. Це відразу торкається серця. І тому люди, можливо, є люди-викладачі, напевно, є викладачі, які набагато краще можуть пояснити якусь тему. Але через те, що це українською рідною мовою, це все одно ближче українськомовній аудиторії, ніж навіть, можливо, найкращий викладач носій мови чи російськомовний. Мені здається, це є перша причина. Це моя суб'єктивна думка, але мені чомусь здається, що так. Друга причина – це тому, що, як ти сказала щойно, це є простота. Тобто я намагаюся В принципі, я не люблю, коли щось пояснюють складно. В мене в імунітеті, в характері, в моїй сутності є таке, що мені не подобаються складні речі. Тому я завжди, коли спілкуюся з якимись людьми, я кажу: поясни мені це по-простому. Мені щось говорять, я кажу: ні-ні-ні, це мені не підходить, я хочу по-простому. І мені вже коли просто пояснюють, я бачу, що я це зрозумів, і тоді я можу застосовувати цю інформацію. Цей підхід я використовую у своїх уроках. Люди, які придбали мої курси, які дивляться мій канал давним-давно, вони знають, що я хочу пояснювати складні речі простими словами. В психології, я зараз процитую мовою оригіналу, англійською є такий термін. Він звучить так, що complexity is the enemy of execution. Тобто, чим складніше щось є, тим важче це виконати, якщо так перефразувати. І коли людина, наприклад, пересічна людина хоче вивчити англійську, вона відкриває звичайний підручник і бачить там модальні дієслова, пасивний активний стан. Вона ніколи не мала жодного стосунку до філології. Коли вона бачить оці речі, вона ставить собі голослівний вердикт, що я ніколи не вивчу англійську мову. Це дуже нудно, дуже складно і взагалі це просто не цікаво. Тому моя ціль – забрати оце все геть і оці речі передати максимально просто.
На наступне питання мені потрібно лише одне слово. Ростислав, твоє бажання навчати пов'язане з...
З моїм дитинством.
Ага, поясни.
<laughs> Ти ж хотіла одне слово.
<laughs> Ні, ну якщо тобі є що додати, то...
Я помітив, що зі самого дитинства в мене було якесь бажання, не те, що було бажання, насправді були ситуації, коли я допомагав друзям, наприклад, навчитися банально кататися на велосипеді. І коли я бачив, як мій друг, там, товариш, в нього виходило, мені це приносило задоволення. І пізніше, коли час проходив, я бачив в собі оцей такий, не знаю, мінімальний ген ДНК, який постійно мене штовхав. Ти маєш щось навчити когось, ти маєш щось показати і так далі. Тобто мені здається, що ці речі в нас в житті закладені ще з дитинства. Це якось на рівні ДНК. Абсолютно суб'єктивно. Зараз, можливо, будуть дивитися якісь психологи, аналітики. Окей, ваша думка має право на існування, моя теж. Тобто чомусь я ось так переконаний. І тому просто сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою. Перша думка – створити YouTube канал. Коли я створив YouTube канал, я викладав англійську безпосередньо. Це були групові заняття, це були індивідуальні заняття. Я вже тоді ті навички використовував для того, щоб інших навчати.
Наступне питання, воно трішки пов'язане з моїм життям. Я якось хотіла вивчити німецьку мову нещодавно. І, значить, купила я собі курс, і що ти думаєш? Я зупинилась на другому уроці. Як не зупинитись на другому уроці твоїм підписникам?
Тут навіть не суть в курсі, тут, в принципі, в підході до чогось нового. Це правда, що десь 80, можливо, 90% людей, коли вони починають вивчати англійську чи займатися чимось новим, що потребує зусиль, вони не можуть продовжувати. Тобто я знаю з класичної статистики, що приблизно 85% доходять до третього чи четвертого уроку, припиняють і просто перемикаються на інші справи. Суть в тому, що будь-який успіх в житті, на мою думку, він залежить від дисципліни. Я дуже багато говорю про дисципліну, мене вже навіть деколи цькують, що ти лише вчепився цієї дисципліни. Так, буду говорити, тому що я цю річ практикую в своєму власному житті. Чому? Тому що коли людина, наприклад, відкрила візу до Канади, в неї відразу такий ентузіазм, в мене нове життя, Канада – країна можливостей, але мені потрібен один інструмент – англійська мова. І вона думає, зараз я сяду, швиденько вивчу цю мову, переїду до Канади і буду починати нове життя. Так це не працює. Людина купує курс, чи купує підручник, чи починає вивчати англійську де-інде. Вона проходить перших 3 уроки, вона мотивована. Потім, коли йде такий жорсткий матеріал вже, пасивний, активний стан, перфектно тривалий час, вона думає, вау, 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 почекай, постривай-но. І вона опускає руки і думає, та ні, це щось дуже складно. І коли люди, більшість людей, 80%, на мою думку, стикаються з цим першим тиском, тоді вони опускають руки і тоді вони не можуть продовжувати. Ось мої спостереження. Але чому? Тому що спочатку вони були мотивовані, вони бачать Канаду, вони бачать нове життя, вони стикаються з труднощами, мотивація згорає і вони опускають руки. Але один нюанс, якщо ти самодисциплінований, в той момент, коли ти опускаєш руки, ти собі кажеш, я знаю, що я мушу вивчити цю англійську мову. У мене немає виходу. Якщо я не вивчу англійську мову, ну то я себе якось частково покараю, наприклад, відмовлюся від кави на все життя. Гіпотетично для фанатів кави. Тобто, коли приходить дисципліна, ти розумієш, що ти це мусиш зробити, і ти не хочеш, але ти не ведеш з собою перемовини. А може я хочу, а чи я маю настрій, а може мені сьогодні краще TikTok подивитися. Ти не ведеш з собою ці перемовини, ти просто кажеш собі, зараз з 5 до 6 я буду вивчати англійську мову. Крапка. Я не питаю себе, чи я хочу. От якщо би ти мене запитала, наприклад, чи ти хочеш сьогодні розбирати якийсь текст англійською мовою? Та ні. Я хочу дивитися TikTok. Ну, от чесно, відверто, я хочу лягти собі на диван і дивитися TikTok. Я просто не питаю себе, що я хочу. Я знаю, що з 6 до 7 я маю, наприклад, вивчити або пройти той матеріал. Я знаю, що з 8 до 9 я маю зняти, наприклад, ролик. Або я знаю, що в цей час ми маємо з тобою зняти інтерв'ю. Я не веду з собою перемовини. Те саме стосується всіх людей. Коли ти себе самодисциплінуєш і не питаєш, а хочеш, а чи маєш настрій, чи маєш бажання, то ти вивчиш цю англійську мову.
Трішки ускладню питання. Ти не можеш відповісти словом наполегливість або дисципліна і щось таке. Чи правда, що комусь дано, а комусь ні вивчити англійську мову?
Я думаю, що так. Але є один нюанс. Я не відповім словом дисципліна, але я мушу його використати. <laughs> Якщо людина обдарована і вона швидко сприймає інформацію, але вона не є самодисциплінованою, то рано чи пізно вона упустить руки. Але якщо людина не є обдарованою, але супер-мега самодисциплінована і регулярно кожного дня 3 години вивчає англійську впродовж року чи двох, то не обдарована людина заговорить англійською, а обдарований, кому дано, так би мовити, не заговорить. Тому, якщо тобі дано і плюс ти є самодисциплінований, це просто шедевр, це Мона Ліза, одразу кажу. Але будь-яка людина, якщо мізки плюс-мінус нормально, адекватно працюють, може вивчити іноземну мову. Я в цьому більше ніж переконаний.
В мене таке запитання виникло, чи не заміняє тобі камера друзів? Ну, тобто ти такий сидиш, 5 годин в день записуєш якийсь матеріал, якийсь текст, якийсь урок, і тобі дзвонить Олег і каже: Ростиславе, ходімо в кав'ярню, вип'ємо чашечку кави. А ти до цього записав курс, що ти йому скажеш?
Я скажу з задоволенням.
Та?
Однозначно. Просто це правда, що іноді ти настільки звикаєш до камери, що вона стає буцімто твоїм другом. Коли я був в Британії, я кожного дня записував десятки, а іноді й сотні сторіс, і в мене було внутрішнє відчуття, ніби я вже спілкуюся з якоюсь людиною. Реально, в мене відчуття, ніби вся аудиторія, підписники, це є одна конкретна людина, з якою я спілкуюся і ділюся своїми емоціями. Ну, такий цікавий ефект психіки. Але це в жодному разі не замінює друзів, класного, якісного спілкування. Проте я наголошую на слові класне, якісне спілкування, тому що, напевно, ви теж це якось відчули в житті. Чим старшим ти стаєш, то ти хочеш більше якісного спілкування. Ти не хочеш просто зустрітися і там ля-ля про, не знаю, пиво, про ні про що, грубо кажучи. Тому якщо мене би запитали, чи ти віддаєш перевагу посидіти вдома і записати ролик, чи побалакати ні про що, беру побути на самоті самим собою, тому що мені теж дуже комфортно самим собою. Мені просто треба було в якийсь період життя розвинути в собі оцю здатність чи здібність, щоб мені було комфортно самим собою. Тому що моя робота з цим пов'язана. От в Британії я був 2 місяці практично сам собою. Було спочатку нудно, було спочатку важко, іноді емоційно складно. Але потім ти адаптуєшся, ти звикаєш, і тобі стає комфортно. Тому я більше ніж переконаний теж в тому, що якщо ти хочеш, аби іншим людям було з тобою цікаво, тобі має бути безпосередньо цікаво самим собою. Ти не можеш оце випромінювати на інших, якщо тобі нудно самим собою. Я за цікаві розмови, я за те, щоб випити чашку кави зі своїм другом. Проте, якщо це якісь неякісні або, можливо, це голослівно, але плоскі розмови, то краще побути самим собою, і це більше пожитку принесе, якщо ти мудро використаєш цей час.
І останнє на сьогодні питання: що тобі допомагає відновитись? Я знаю, що в тебе є курс, на який, можливо, уходить дуже багато часу, дуже багато енергії. От після важкого дня, що тобі допомагає?
Банальні речі. Прогулянка, фрукти, овочі, розмова з цікавою особистістю, роздуми. Тобто, практично будь-яка річ, вона може допомогти мені і всім людям відновитися, якщо до неї правильно ставитися. Тобто мені не потрібні якісь екстраординарні речі, щоб я відновився чи відчув якийсь новий порив енергії. Мені не потрібно з парашута стрибати чи, не знаю, пірнати там на глибину 100 метрів. Це зайве. Я відновлююсь за рахунок простих речей. Хоча є одна річ все-таки, яка мене сильно надихає, яка допомагає мені себе перезапускати час від часу, це є подорожі. Часто це подорожі, коли я їду сам мандрувати, тому що я тоді можу більше пройнятися атмосферою, я можу поспілкуватися з корінними мешканцями. Коли ти компанією подорожуєш, це теж класно, якщо це твої друзі, питань нема, але ти тоді трошечки змінюєш свій фокус. Коли ти подорожуєш сам з собою і їдеш в ту локацію, де тобі цікаво, ти якби занурюєшся в цю атмосферу і ти себе перезавантажуєш. Тобто зазвичай, коли я відчуваю, що я перевтомлений, я беру рюкзачок, свої улюблені кросівки, вибираю локацію, куди я хочу поїхати, і перезавантажуюсь, повертаюся і себе перезапускаю. Але по факту прості, банальні щоденні речі, вони можуть мене перезавантажувати.